Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благодатна субота, живемо, радіємо, витриваємо в радості, витриваємо в спокої, в мирі. Ну і, звісно, сьогодні день, субота, відпочинок. І було б добре зрелаксувати, відпочити, особливо після таких потужних реколекцій. Хто був на реколекціях, хто не був, то запрошую <laughs> на реколекції кудись. Десь їдьте, їдьте. А після насичених реколекцій дуже важливо перезапуститися, зробити рестарт, перезапуститися. Не означає, що треба нагрішити. Ні, просто зробити, піти в сауну, в басейн, куди-небудь відпочити тілом, відпочити душевно, побачити якесь красиве місто. Я, наприклад, зараз в Мостарі, де дуже є красиво. І то є такий час, один день просто перезапуститися. Перезапуск дуже важливий, про що ми говорили вчора, щоб ми могли далі витривати, щоб нам не набридало. Не набридало молитися, не набридало перебувати завжди з Богом. І для того існують такі дні, коли треба просто побути вдома, просто подивитися, не знаю, улюблене кіно цілий день. <laughs> Цілий день я такі іноді собі влаштовую дні, цілий день вдома. При кіно або без кіна, просто з книгою, але цілий день вдома. Ну, не рахую, звісно, ранкову молитву, месу, то є без перемін, але потім я стараюся цілий день ніде не виходити, і то є так файно, бо ти втомлюєшся <clears throat> від відпочинку, і потім з понеділка починаєш наново потужніше працювати, працювати над собою, працювати над своїм духовним станом, фізичним і всім іншим. Ну і Різдво, святкове Різдво. Маємо сьогодні посилання. Зараз я знайду, яке ми ще не бачили посилання. 25 грудня 1990 рік. Дорогі діти, сьогодні в особливий спосіб закликаю вас молитися за мир. Дорогі діти, без миру не можете досвідчити народження маленького Ісуса. Ні сьогодні, ні у вашому повсякденному житті. Тому просіть Господа миру, щоб захищав вас своїм покровом і щоб допоміг вам зрозуміти велич і важливість миру у ваших серцях. Так зможете ширити мир із ваших сердець у цілий світ. Я з вами і заступаюся за вас перед Богом. Моліться, бо сатана хоче зруйнувати мої плани миру. Примиріться й допоможіть вашим життям, щоб мир запанував на всій землі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія файно каже, примиріться. Примиріться і допоможіть вашим життям, щоб мир запанував на всій землі.
Прагнемо миру. Прагнемо, Марія каже, прагніть досвідчити народження маленького. Бо каже, без миру неможливо нічого. Якщо у вас є неспокій, якщо ви в турботах, то не зможете, у вас не буде просто часу, не знайдете часу для того, щоб знайти Ісуса. Знайти Ісуса в своєму серці, щоб роздумувати над Ісусовою любов'ю, яку Він нам приніс, над тим прощенням, яке Він нам приніс, над тим благодаттю, яку Він нам приніс, і кожного дня приносить, дарує кожного дня. Не колись там зробив щось, а кожного дня це робить. Бо Марія каже, у повсякденному житті. Ні сьогодні, ні у вашому повсякденному житті не знайдете Ісуса, якщо не будете мати мир. Тому просіть Господа миру, щоб захищав вас своїм покровом і щоб допоміг вам зрозуміти велич і важливість миру у ваших серцях. Ще важливо зрозуміти велич і важливість миру. Бо без миру, направду тяжко жити, направду цей світ просто пожирає нас турботами, тривогами і всім іншим. І вбиває. І хто дає допуск? Я і ти. Ніхто тобі турботи ці не дасть, якщо ти не приймеш їх. Тому сатана вкладає думку, про що треба хвилюватись, за дітей, про гроші, про працю, аби ти хвилювався, хвилювався, хвилювався і не бачив миру, не бачив просвіту, не бачив радості життя. А Марія каже, радійте. Ісус каже, радійте в Господі. Тож сьогодні можемо ширити мир із наших сердець у цілий світ. Хто вже має мир, той може ширити цей мир. А хто не має, то приймайте цей мир. Ну і примиріться, Марія каже, і допоможіть вашим життям, щоб мир запанував на всій землі. Мир вам, радість з прекрасного Мостару, де також є спокійно, тихо і мирно. Будьте благословенні, Па-па.